Це гол чи автогол, як на твою думку?
Гол, м'яч летів у ворота.
Справді, ну нормально. Розкажи тоді про, про цей удар.
М, Якщо не помиляюсь, загубили м'яч, швидко вступили в відбір. Там е, Сашко Зінченко віддав мені неймовірну гольову передачу, і я пробив, і м'яч залетів у ворота. Від рикошету.
Так, справді. З рикошетом, але хто не б'є, той не забиває, правильно?
сто відсотків.
Другий тайм, класний удар, просто суперовий м'яч уже. Ти бачив його вже там?
Якщо чесно, я пробив і впав, але я так е, подивився, і якраз вже воротар відбивав цей м'яч.
Ну він насправді класний сейв зробив. Як каже Трубін, world class save.
Я ще не бачив, я передивлюсь ще в Ютубі.
Ну це правда. Загалом по цій грі вона була дуже непростою, як ми й очікували. Суперник е, також вміє грати, також вміє створювати. Вони також створили достатньо моментів. Можна сказати, що ми створили більше, але дуже нервова гра була, можна сказати, гра рівних суперників.
Так, як я вже казав, до гри ми очікували, що буде настільки непроста гра, дуже сильний суперник, вони показали вже свій клас в Македонії. І зараз так само була неймовірна. В них дуже хороша атака, атакування футболісти було дуже складно, там вони дуже гарно грають один в один. Але ми створили достатньо моментів, могли забивати ще більше. Не вийшло, не вистачило реалізації, але найголовніше, що є перемога і три очки.
Так, безумовно, ти постійно шукав також можливості для партнерів, ось хороший пас і Довбику віддавав. Тому справді тобі, як людині, яка створює, в принципі, такий суперник підходить.
Там мені немає різниці, з ким грати, просто, просто коли ти граєш за національну збірну, то проти тебе не може грати якась слабка команда, всі команди на рівні, і то немає різниці, коли ти граєш проти Англії або проти Македонії. З такою підтримкою ти не можеш е, зупинитись ні на секунду.
Власне, підтримка, це з трибун нам відчувалося, наскільки вона була невпинною, постійно гнала вперед. Як ви це відчували? Чи було це вам відчутно на полі?
Та, звичайно, було. І до гри, і під час гри, і після гри. Це неймовірна атмосфера. Дуже хочеться подякувати вболівальникам, всім, хто прийшли, хто дивився цей матч. Просто насолоджувався грою.
Тепер коротенький відпочинок і Мальта, ще одна складна гра, найважливіше відновитися.
Так, сто відсотків. Через два на третя гра вже думаємо про Мальту, відновлюємося, їдемо.
Українська асоціація футболу.